На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном депутати розглянули понад 50 питань та підсумували ті, які розглядалися на інших комісіях.
На сьогоднішній комісії здебільшого були звіти департаментів стосовно витрачання коштів по тим програмам, там, де вони передбачалися в минулому і позаминулому роках. На жаль, війна внесла свої корективи, і тому там, де вони мали би виділитися ці кошти на розвиток нашої Полтавщини, на сьогоднішній день витрачаються в певній мірі виключно на потреби нашої тероборони, на потреби медицини. І ми розуміємо, що так буде до перемоги.
Серед півсотні питань порядку денного про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується про визначення вартості будівництва об'єктів, що споруджується за рахунок коштів обласного бюджету та коштів підприємств, установ, організацій, що належать до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області.
Погодження фактично з приводу визначення вартості будівництва об'єктів, що споруджуються за рахунок коштів обласного бюджету. Мова йде про кошторисну заробітну плату. Це дуже важливий документ, тому що у нас на сьогодні середня заробітна плата в будівельній сфері в нашій області, одна з найнижчих, була на рівні 14 тисяч. Департамент будівництва запропонував 18 200.
Обговорили і питання про затвердження звіту про виконання обласного бюджету за 2022 рік.
Якраз це і про це говорили сьогодні. Були ті питання, на які ми сьогодні проговорили бюджет 2022 року і перспективи уже 2023 року. Війна вносить свої корективи, і ми бачимо певний економічний спад. І сьогодні ми домовились запросити на наступну бюджетну комісію представників підприємств і організацій, які бюджетоутворюючі в області, щоб поговорити з ними стосовно тієї проблематики, яка в них є. Ми маємо зрозуміти, які перспективи бюджету 2023 року.
Сьогоднішнє засідання бюджетної комісії – це підготовка до сесії обласної ради, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ну, бюджетна комісія сама визначає, коли їй збиратися. Ми лише формується той пул, який буде винесений на сесію. Саме бюджетне питання з цифрами, це буде трошки пізніше. І коли вже підготується повністю обласна державна адміністрація з цифрами, і тоді в нас теж буде засідання відповідної комісії, і ми винесемо його на порядок денний сесії. Я прогнозую, що це буде в першу чергу військові та медичні питання.